Знаєте, де я? Я у Флориді, в Джексонвілі, український фестиваль. Фестиваль присвячений українським захисникам, присвячений до Дня захисника України. Тут кілька локацій. Тут, мабуть, найцікавіша локація — це статуя нашого, не хочу лаятись, не буду називати його прізвище. Ви побачите, я вставлю сюди фотографію. Ну, інсталяція дуже-дуже гарна. Багато поробок, які ви купуєте. Ці гроші, ну, я не знаю, можливо, вони йдуть на допомогу, але, як правило, вони йдуть на допомогу саме Україні в цій війні, в цій несправедливій війні, війні, в якій Росія просто знищує Україну лише тільки тому, що ми є. От інших причин немає. От причина одна, яку я бачу, лише тільки тому, що Україна є, лише тільки тому, що Україна хоче бути Україною, тільки за це нас знищують. Бачите? Тому я переживала, думала, що мені буде досить важко взагалі бути на цьому дійстві, тому що приїхала я сюди, ну, тиждень як, і ще дуже таке відчуття війни там і миру тут, воно дуже гостро. Але валідолу випила і, в принципі, нічого, хожу, тримаюся, ну, взагалі. Тобто велика подяка організаторам. Дякую флорідцям, які підтримують нас, і взагалі людям, які підтримують нас у цій несправедливій війні. Всім миру, всім добра.
Иди, иди. Сбоку возьми.
А ну, українці, Побільше, побільше!
Всі готові?